Давайте разом поринемо в мистецтво приготування одного з найтонших і найсмачніших різновидів тіста – філо, гордість та надбання грецької культури. Тепла вода, оливкова олія, винний оцет і борошно. Всі компоненти об'єднуємо, вимішуємо м'яке тісто, розділяємо на кружечки і залишаємо відпочити на 30 хвилин. Традиційно для розкочування філо греки використовують спеціальну довгу тоненьку качалку. Спочатку тісто притрушується кукурудзяним крохмалем, трохи розкочується, потім, найцікавіше, тісто накручується на качалку і обережними рухами від центру до країв поступово, без зайвого тиску, розтягується. Тут в повній мірі можна зрозуміти грецький стиль життя та їх популярну фразу «сіга-сіга», яка перекладається як «повільно, нікуди не потрібно поспішати». Ну що ж, ось що в нас виходить: м'яке тісто, що аж просвічується. Його можна зберігати в морозильній камері до того часу, поки ви не захочете приготувати неймовірний пиріг, бугацу.